Міфи Давньої Греції. Ясон. Із розділу Аргонавти. У родючій Фессалії, на березі тихої морської затоки, стояло багате місто Іолк. Заснував його Кретей, брат орхоменського царя Афаманта. Вмираючи, Кретей передав владу своєму синові Есону, доброму, лагідному чоловікові. Але Есон царював недовго. Його зведений брат, підступний Пелій, силою забрав владу собі до рук, і Есон став жити в Іолку, як простий городянин. Дружину він мав таку ж лагідну, тиху. Жили вони добре, та коли знайшовся в них хлопчик, в Есоновій домівці оселилася тривога. Есон із дружиною боялися, що жорстокий Пелій уб'є їхнього сина, єдиного прямого спадкоємця царської влади. Тож вони удали, ніби немовля відразу померло. Навіть справили пишні поминки. Вірні служниці, вбрані в чорну жалобу, бігали по вулицях і, рвучи на собі коси, так голосили, що все місто швидко довідалося про сумну новину. А вночі Есон виніс хлопчика з міста і подався до гори Пеліону, де оселилися кентаври. То було дике плем'я напівлюдей, напівконей, що мали голову, груди і руки чоловіка, а тулуб коня. Дикі, жорстокі кентаври часто завдавали селянам великої шкоди, як раптом набігали з гори, знищуючи все на своєму шляху, наче лавина. Та був поміж них один старий мудрий кентавр, Хірон на ім'я, якого поважали навіть боги і на знак шани зробили безсмертним. Мудрий Хірон часом брав до себе на виховання хлопчика з доброго роду. От Хіронові й приніс свого сина Есон, знаючи, що тут хлопець ростиме в безпеці, а Хірон виховає його мужнім, розумним і справедливим. Таким і виріс Ясон. Щоранку він довго робив різні вправи, від яких тіло ставало міцним, витривалим. Удень виконував усе, що загадував вимогливий Хірон, а ввечері слухав його розумні повчання про життя і про весь навколишній світ. Скромний, до всіх привітний юнак навіть гадки не мав, що він царського роду.
Тільки коли виповнилося йому двадцять літ, мудрий Хірон розповів, як і чому він тут опинився. Здивовано слухав Ясон, і очі в нього дедалі дужче палали. «Я мушу йти до батька в Іолк!» – рішуче вигукнув нарешті Ясон. «Мушу повернути йому владу, що так несправедливо забрав собі Пелій». Сумно було старому кентаврові відпускати до людей юнака, якого він полюбив, наче рідного сина, та недарма ж він сам розповів йому правду. І наступного ранку Ясон подався до Іолка. Дорога з гори була неважка, і Ясон швидко йшов, весело наспівуючи. Сонце вже підбилось високо, коли путь йому перетяла гірська річка, розбухла від недавніх дощів. Шукаючи броду, юнак помітив стару жебрачку, що сиділа на камені край води і жалібно дивилася на нього. «Перенеси мене, хлопче, на той берег», – попросила стара. «Скільки люду пройшло, та ніхто не зглянувся на мене. Невже і ти не допоможеш мені і підеш собі далі?» Ясонові стало шкода старої, адже Хірон вчив його бути завжди добросердим. Юнак підняв жебрачку на руки і легко переніс на той берег. Тільки як виходив з води, побачив, що загубив одну сандалю десь серед каміння у річці. Важко йти напівбосому, та Ясон не журився. Лагідно попрощався він зі старою, а вона раптом сказала: «Бувай здоровий, Ясоне! Може, і я колись стану тобі в пригоді». Юнак довго міркував, ідучи далі, звідки жебрачка знає його ім'я. Він навіть іще раз спинився поглянути на стару. Та вона, мов крізь землю, запалась. Хіба міг Ясон знати, що подобу старої жебрачки прибрала сама могутня Гера, аби перевірити, чи добре кентавр Хірон виховав Есонового сина. А впевнившись у цьому, стала назавжди доброзичливою до Ясона. Нарешті Ясон дістався Іолка. Йому наче снаги додалось, як ступив він на землю рідного міста. І всі люди оглядалися на ставного, дужого юнака з гарним привітним обличчям. Коли Ясон вийшов на міський майдан, там саме скінчилась урочиста відправа. Цар Пелій приніс жертву володарю підводного царства Посейдонові.
Пелій прагнув зміцнити свою владу і тому всім казав, ніби Посейдон його батько. Лиходія весь час гризли зневіра і чорна турбота, а надто відтоді, як Піфія йому провістила: «Бійся напівбосого чужинця, свого земляка». Тих дивних слів збагнути Пелій не міг, але став дивитися кожному на ноги. І от тепер, принісши жертву Посейдонові, Пелій повертався вже до свого палацу, коли його погляд привернув до себе гарний юнак, вбраний по-чужинському. Цар мерщій глянув юнакові на ноги і стис йому страх горло. Чужинець був напівбосий. Ледве здобувшись на слово, Пелій звелів покликати незнайомця. Люди вже встигли попередити юнака, що то сам цар Пелій. Та Ясон не знітився, хоч ніколи не розмовляв із такою вельможою людиною. Він підійшов до Пелія і сміливо, дивлячись йому в очі, чемно привітався. «Хто ти?» – похмуро спитав Пелій. «Тільки гляди, не здумай брехати. Я ніколи не принижуюся до брехні», – гідно відказав юнак. «Так навчив мене мудрий Хірон, що в нього я прожив двадцять літ у зелених ущелинах Пеліону. Звати мене Ясон. Я син твого брата». «Ти син мого брата?» – збентежено перепитав юнака Пелій. «Так, твого зведеного брата Есона, колишнього іолського царя. Ти силою забрав у нього владу і нажив по тому велике багатство. Нехай воно лишиться тобі, але царську владу ти повинен віддати». Ця відверта, впевнена мова спершу збентежила, а тоді розлютила Пелія. Та, пригасивши в очах лютий блиск, він розважливо мовив: «Гаразд, я поступлюся царською владою, якщо ти зробиш мені одну єдину послугу». «А вже ж я зроблю!» – радо вигукнув щирий Ясон. І Пелій, людина мстива і лихопомна, спокійно сказав: «То привези сюди, до Іолка, золоте руно».
Колись Ясон чув від мудрого Хірона розповідь про своїх родичів, близнят Фрікса й Гелу, про чудесного овна та про його золоте руно, що висить тепер у колхідського царя Еета в священному гаї бога Арея. Але як же добратись туди, у ту далеку Колхіду? І цар Пелій повторив іще раз. Привези до Іолка золоте руно, і я поступлюся царською владою. Недавно вночі мені з'явилася тінь бідного Фрікса, що помер у Колхіді, далеко від рідної землі. Фріксова тінь сказала мені: царем Іолка буде той, хто привезе з Колхіди золоте руно. Ти, Ясоне, сам бачиш, я вже старий і немічний, я не годен цього зробити. А ти молодий, дужий, повний снаги і завзяття. Ти привезеш золоте руно і станеш господарем Іолка. Так сказав Пелій, а сам плекав підступну надію, що юнак не дістане в чаклуна Еета золотого руна та й взагалі не повернеться з такої небезпечної, далекої мандрівки. А юного сміливця ніщо не лякало. Він радо пристав на царську умову, певний, що неодмінно переможе. Збуджений, щасливий, він подався до батькового дому, а за ним поспішила ціла юрба показувати йому дорогу. Далеко, аж на околицю міста. Як же зраділи Ясонові батьки, коли їхній красень син став на порозі. Три дні тривала пишна учта в Есоновім домі, куди поз'їжджалися усі родичі з сусідніх міст. Три дні пили вони променисте вино, славили безсмертних богів і милувались Ясоном. А на четвертий день Ясон став ладнатись у путь. У всій грецькій землі подалися гінці скликати наймужніших, найсміливіших героїв. І герої радо поспішали до Іолка. А тим часом у місті на березі моря зводили великий на п'ятдесят весел корабель, якого ще ніхто з-поміж греків не бачив. Спершу Ясон розгубився, як будувати той корабель, і хто зугарний взятися до цього.
Якось подався він до Пеліонського лісу і заходився рубати височенну сосну для майбутнього корабля. Важка була то робота навіть для його дужих рук. Спинився юнак відпочити, і раптом причулося йому, ніби хтось кличе. Ясоне! Він озирнувся, та навколо нікого не було, а голос зовсім поряд. Ясоне, ти допоміг старій жебрачці, тож і тобі буде поміч в усьому. Корабель у тебе вийде такий, якого ще не носили хвилі священного моря. Доручи його будувати найкращим іолським майстрам, а ними хай керує славетний корабельник Арг, син Арестора. Так Ясон і зробив. І застукотіли в Пеліонському лісі сокири, залунали чоловічі голоси. А жінки тим часом ткали великі й міцні сніжно-білі вітрила. Здавалося, весь Іолк зводив той корабель, а досвідчений Арг устигав усьому дати раду. На прохання Гери Аргові допомагала сама Афіна Палада, опікунка всякого ремесла і наук. Вона сама вставила в корабельну корму шматок священного дуба з Додонського гаю, щоб провіщав мандрівникам майбутнє. А ніс корабля прикрасила голова божественної Гери, що її найкращі майстри вирізали з дерева й позолотили. Довго, старанно зводили корабель, зате він і вийшов напрочуд добротний і гарний, стрункий, із високою щоглою, з крутими боками. Він був легкий на воді, швидкоплинний. На честь будівничого корабель назвали Арго і нарешті врочисто спустили на воду.